День кримськотатарського прапора відзначає корінний народ Криму. Сьогодні по всій Україні майорять поруч синьо-жовтий державний стяг та блакитний із золотою тамгою. Цей прапор відомий століттями. 34 роки тому його поновили як символ на другому Курултаї. Свій стяг кримські татари пронесли з собою, іноді лише подумки, у час депортації цього народу сталінським режимом і під час теперішніх репресій вже за тимчасової окупації півострову росіянами. На Михайлівській площі у Києві сьогодні зібралися представники Меджлісу кримськотатарського народу і дипломати. Було розгорнуто велике полотнище. Цей прапор є символом справедливості, спротиву та свободи, наголосила постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим Ольга Куришко та голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров.
Очікуємо поважних гостей і будемо розпочинати.
Що значить кримсько-татарський прапор? Він значить свободу, він значить своє право на гідність, право на свій дім, право жити своє життя так, як ти хочеш.
Він уособлює в українському суспільстві, тепер уже всьому світові, невіддільність кримських татар від Криму, неподільність Криму від України. Це маркер.